Крім води, не їсти нічого. Так пані Леся підтримує сучасних політв'язнів, які сьогодні відмовляються від харчів. Разом із жінкою не вживає їжі уся її родина – чоловік і діти.
Це акція підтримки, акція солідарності. Ми хочемо сказати, хлопці, ми з вами тримаємося, ми не забуваємо за вас і хочемо також привернути увагу саме і місцевої громади, і всеукраїнської громади, тому що, на жаль, дуже мало людей взагалі володіють інформацією, що на сьогодні така ситуація.
На вулицях людей із плакатами «Я голодую» не зустріти. Організовувалися протестувальники здебільшого через соціальні мережі, аби не підіймати зайвого галасу.
Переважна більшість сьогодні поїхали до Києва і зараз перебувають під Печерським судом, всередині суду і підтримують хлопців.
У столиці сьогодні розглядали справу Ігоря Олійника, хмельничанина, котрого затримали 31 серпня після вибуху гранати під Верховною Радою. Нині суд визначав міру запобіжного заходу чоловікові.
От тільки що закінчилось засідання суду, суддя зачитала ухвалу про зміну, ну, пом'якшення запобіжного заходу, тобто з тримання під вартою його рішенням суду переводять під домашній арешт.
Натомість іншому хмельничанину Віктору Бурлику не пощастило. Його ще на 2 місяці залишили під вартою. Нині ще семеро підозрюваних у заворушеннях під парламентом подолян знаходяться у в'язниці. Ігоря Сабія хоч до тюрми і не запроторили, та можливість виходити з дому отримав лише нещодавно.
Маю такий гарний аксесуар, маю браслет. Я з 6 жовтня до 26 жовтня був ув'язнений під цілодобовим домашнім арештом, тобто ми би не змогли так з вами сьогодні спілкуватися. Але 26 жовтня, точніше навіть 25 жовтня, прокуратура подала клопотання до суду, щоб продовжили мені цілодобовий домашній арешт аж до 31 березня наступного року. Ну, але суд не погодився з прокуратурою. Ув'язнення продовжив до 31 грудня, але змінив, власне, вже з цілодобового арешту на нічний арешт.
Таке пом'якшення суддів свободівці пов'язують із закінченням виборів.
Це є наслідок того високого результату, який отримала «Свобода» на виборах. Бо, власне, ця вся провокація і ці всі затримання і ув'язнення, вони були спрямовані тільки на одне – щоб «Свободу» збити з виборчого ритму.
Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал TV7+.